Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття – малечі про дивовижні речі. Доброго ранку ще раз, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч сьогодні продовжується. Я впевнена, вам буде дуже-дуже цікаво прознатися про дивовижні речі, які оточують нас. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Розпочати сьогоднішнє наше заняття я хочу, прочитавши вам маленьку казку, яка називається «Будиночок для язичка». Уважно слухаємо. Жив собі язичок, дуже сумний, та й звідки взятися веселощам, якщо не було в нього свого будиночка? Нічого іншого язичкові не залишалося, як жити на вулиці, а там восени дощ, зимою сніг, та й літом дні бувають холодні. Погано було язичкові, він дуже часто застужався і подовгу хворів. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок. Який, дітки? Так, ротик. А у вас є язички? <laughs> Так, а де ж вони живуть? У ротику. Покажіть, будь ласка, мені свої язички. І я вам покажу. Так, молодці, дуже гарні язички. Зрадів язичок і вирішив привести свій новий будиночок у повний порядок. Будинок має бути фортецею, і тому язичок встановив двоє дверей. Перші двері – губи. Вони можуть посміхатися і в трубочку збиратися, а потім знову посміхатися. Тож давайте з вами і ми зробимо таку маленьку гімнастику. Посміхаємося і робимо трубочку. Давайте. Посміхнулися. Посміхнулися трубочка, посміхнулися трубочка. Молодці мої маленькі. А двері бувають різні. Другі двері – зуби грізні. Вони можуть відкриватись, закриватись і кусатись. Покажіть, дітки, мені свої зубки. Ой, які гарні, які біленькі, які чистенькі. Правильно, молодці. В новому будиночку язичка не було вікон, зато були стіни. Правда, дуже дивні. Вони могли роздуватися, як кулі. Як вони називаються, дітки? Стіни язичка, будиночка для язичка.
Щоки. Ну що ж, давайте з вами зробимо таку вправу, надуємо наші щічки. Готові? Ну, давайте. Ось так. І здуваємо, надуваємо і здуваємо, надуваємо і здуваємо. Ще раз. Ось які дивні стіни в будиночку, де живе наш язичок. Підлога в домі теж була, але незвичайна, бо рухатись могла. Це щелепа. Давайте і ми з вами порухаємо нашою щелепою, так? У сторони можна, і вперед, і назад можна. Не дивлячись на деякі незручності, язичкові дуже подобалось його нове житло. Правда, в ньому завжди було сиро, навіть спати доводилося в мокрій постелі. Але було тепло і затишно, а головне – не було протягів. Ось така невеличка казочка про язичка. Сподобалась вона вам? Так, ну що ж, а тепер приступаємо до роботи. Кожного ранку, коли ви збираєтесь до дитячого садочка, ми що робимо? Звичайно, вдягаємось. Кожен сам обирає собі одяг, але іноді треба слухати своїх батьків. Я пропоную здійснити сьогодні подорож до одягу. Ми з вами сьогодні повторимо все, що ми знаємо про одяг, а може дізнаємося щось нове. Перше завдання – одяг який? Давайте з вами подумаємо, якими словами можна сказати про одяг. Одяг який? Одяг може бути робочий, одяг може бути мокрий, одяг військовий, одяг чоловічий, одяг святковий, одяг спортивний. Скажіть мені, дітки, святковий одяг коли ми одягаємо? Кожний день чи на якесь свято? Так, на свято. Це можуть бути і ранкові свята, так, і може бути і день народження якийсь. І спортивний одяг ми не можемо носити кожен день, так? Ми його одягаємо тільки, тільки тоді, коли йдемо на тренування, бо я впевнена, що дуже багато хто з вас ходить і займається у якусь секцію спортом. Чи так? Так. Далі, жіночий одяг.
Це одяг, який носять дорослі жінки. І одяг може бути і дитячий. Це такий одяг, який будете носити саме ви, діти. Одяг може бути вишитий. Так, подивіться, яка гарна вишиванка. Одяг може бути національний. Так, а ви знаєте, що національний одяг – це так саме вишиванка, шаровари, спідниця. Так, це український національний одяг. Одяг може бути дирявий, так, коли він старенький, а може бути і новий. Одяг може бути осінній, весняний, зимовий і літній одяг, так? Тобто можемо сказати, що одяг сезонний. І що ж, тепер я пропоную вам е, погратися в таку незвичайну гру і скласти речення за такою картинкою, саме яка стосується одягу. Ось внизу для вас є маленькі карточки-підказки. Так, давайте роздивлятися. Перша картинка. Яке речення ми можемо скласти? Хлопчик одягає футболку, наприклад, так? Друга картинка. Дівчинка одягає піжаму. Так. Наступні картки. Хлопчик одягає штани. Так. Діти одягаються, можна сказати. А можна і сказати, одягають кофти, так, або светрики. Наступний малюнок. Тато одягає курточку, так? Діти одягають кофточки або светрики, так. Мама пере одяг. Так. Хлопчик пере одяг. Мама розвішує одяг. Діти розвішують одяг. Мама прасує одяг. Тато прасує одяг. Ось такі речення можна скласти і гратися у такі ігри з вашими близькими, так? Ну що ж, дітки, йдемо далі. І тепер ми повинні з вами знайти зайвий предмет. Чому зайвий, зараз ви здогадаєтесь. Давайте уважно роздивлятися ці речі. Так. І дивимось, знаходимо зайвий предмет. Що тут зайве?
Кросівки зайві, так? А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що кросівки – це взуття, а більшість предметів – це одяг. Далі роздивляємося цей одяг. Що тут зайве? Так, сукня ж зайва, звичайно. Подивіться, тому що більшість предметів – це верхній одяг для холодної пори року. Молодці. Так, роздивляємося. Ну, я впевнена, що ви одразу відгадали, що тут зайве, а зайве тут капелюх, так, який ми можемо одягати коли? Саме влітку, правильно. Тут зайвий предмет, рюкзак, звичайно. Ми його не можемо вважати одягом. Так, а тут? Так, шапочка така зимова. Дійсно, вона тут зайва, тому що більшість, більшість одягу тут для сну. Тут зайвий саме шарфик. Правильно, дітки. А скажіть мені, будь ласка, на яку частину тіла одягають шарф? Так, саме на шийку. Скажіть мені, в якої тваринки найдовша шия? Подумайте, яка тварина має найдовшу шию? Так, дійсно, це жирафчик. І ось яка історія трапилась з одним жирафом. Послухайте, будь ласка. На базарі жираф вибирає теплий шарф. Переміряв чималенько. Всі шарфи коротенькі. Є великі, є маленькі, є широкі, є вузенькі, є блискучі, наче змії, та нема на довгу шию. І нарешті в продавщиці він купив дві гострі спиці. І тепер собі жираф вдома в'яже довгий шарф. Ось така історія трапилась з жирафом, який не міг собі підібрати шарфик. Ну що ж, дітки, молодці. А тепер давайте з вами трошки повідгадуємо загадки про одяг. Я знаю, що ви дуже полюбляєте загадки, і тому сьогодні я пропоную вам декілька з них. Слухайте уважно. Збираючись на курорти, завжди беруть з собою Що беруть? Шорти, правильно. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Це курточка? Ні, звичайно, це святкове платічко, спідничка, так. П'ять комірчин, одні двері. Про що ця загадка? Так, дійсно, про рукавички. Чому п'ять комірчин? Тому що п'ять пальчиків, так? А одні двері, бо наша ручка може мати одні двері і входити в таку рукавичку. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це? Шапка чи курточка? Дійсно, це курточка, бо шапка капюшона не має. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це рукавички? Ні, правильно, це шапочка. Завжди вушка треба захищати у холодну пору року. Молодці, дітки. Ну що ж, якщо ми заговорили про пори року, пропоную вам підбар-, підібрати одяг по сезону. Давайте з вами роздивлятися. Ось у нас тут чотири куточки і чотири набору одягу. Давайте роздивлятися з вами разом, який одяг до якої пори року підходить. Так, цей одяг до літа підходить. Ну, мабуть, не до літа, а до весни, так? Тому що вже одяг трошки полегшаний, так? І, звісно, весною ми його одягаємо. Так, наступний. Зимовий одяг, дійсно, ми тут бачимо і рукавички, і теплу шубку, і шапочку, так, і шкарпеточки тепленькі, дійсно. Ну, це літо, так? І панама, і легке взуття, сандаліки, так, ми їх одягаємо тільки влітку. І залишилось у нас ось е, такий набір одягу, який має гумові чоботи. Так, це осінь. Чому чоботи? Тому що саме восени дуже часто ми можемо спостерігати дощову і вологу погоду. І саме чоботи нам допоможуть в цьому випадку не простудитися. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта.
Чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко да малею, до малею, до малої сонечки. Боже мой, такий гарний віршик, мабуть, це не віршик, а звичайна скоромовка. <laughs> Ірина Валеріївна трошки язик заплутався. Так, дітки, ось такий кумедний віршик нам розказує про те, що треба за собою завжди, завжди доглядати, бути охайними, причесаними, чистенькими, щоб ваш одяг завжди був по сезону. Доглядайте за собою і за вашим одягом. Ось таке заняття сьогодні відбулося. Ми з вами поговорили про одяг. Так? Так. І ви дещо цікавого дізналися про одяг, дещо ми з вами повторили. І е, повторили також про незвичайні речі. Так, прослухали віршика про жирафчика, і я впевнена, що він вам сподобався, цей віршик. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, доглядайте і бережіть свій одяг. До побачення!